Глобалізація потрібна транснаціональним корпораціям. Вони знижують витрати завдяки ланцюжкам поставок і дешевшому виробництву в менш розвинених країнах. Зацікавлені у глобальній співпраці і інвестиційні фонди. Вони вкладають гроші у Т Н К і контролюють глобальні ринки. І все це критикують через несправедливість, бо ж Т Н К та інвестиційні фонди використовують дешеву робочу силу у країнах третього світу. Вони отримують прибутки, коли звичайні працівники страждають. Трагедія на фабриці у Бангладеш, де у дві тисячі тринадцятому загинуло більше тисячі людей, показала жахливі умови праці. У дві тисячі двадцять третьому Amazon отримала тридцять мільярдів доларів прибутку, але стикнулася зі страйками у двадцяти країнах через недостатній рівень оплати праці. Глобалізація також обмежує суверенітет. Правила СОТ змушують країни знижувати тарифи, навіть якщо це завдає шкоди місцевим виробникам. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому один відсоток населення володів десятою частиною світових багатств, а вже у дві тисячі двадцятому – половиною. І це наслідок глобалізації. Африка ніби і експортує багато сировини, але й досі живе бідно. Наприклад, В В П на душу населення у Нігерії у тридцять п'ять разів нижче, ніж у США. Залежність від імпорту створює ризики для майже всіх країн світу. У дві тисячі двадцятому через збої у поставках напівпровідників із Тайваню зупинився автопром у Німеччині. Це скоротило виробництво на десять відсотків. Паралельно відбувається культурна уніфікація. Англійська мова домінує у світі. вісімдесят відсотків наукових статей публікують саме нею. Платформи на кшталт Netflix витісняють місцеві продукти.